Хлопці, як вам тут стоїться? Нормально? Пойдет? А ви знаєте, чого ви стоїте тут? Знаєте, що охороняєте чи кого?
Громадський порядок.
Громадський порядок? А в чому сенс громадського порядку? Були...
Ніхто не порушував.
Щоб не було провокацій.
А які були вказівки стосовно провокації? Які можуть бути провокації, як ви вважаєте?
Вказівок ніяких не було, було все. Все було нормально.
Ну, провокації, я так розумію, з нашої більше сторони очікуєте, да? Саме з нашої? Ну, бачите, нас кількісно дуже мало. Тому навряд чи ми там щось зможемо. І попередній досвід нам показав, що, ну, якби ми цього робити не будемо, або якщо народ підніметься, то вже ж будемо, самі розумієте, стріляти. Ви це розумієте?
Розумію.
І на чию ви сторону станете, якщо це почнеться? Зброї зараз по Україні багато, багато добровольців. І вони можуть почати це робити. Чого я так вважаю?
Ні, до чого ви ведете?
Ні, я просто питаю, я не веду, я просто чую такі фрази від добровольців, від атошників, які вже там рік вдома, там два і так далі. Їм, ну, вони вже набридли їм ходити на суди, вони візьмуть зброю і почнуть стріляти. Ви це розумієте?
У нас просто різні погляди.
Ну, я вас зараз не переконую. Я розумію, що за 3 хвилини навряд чи ви мене, чи я вас переконаю в чомусь там. Ну, ви просто щоб знали. Тому що ваші же начальники здадуть списки всіх ваших сімей чи рідних і почнуть щось.
Ми срочники.
Ну от уявіть, прийде там 200 активістів, почнуть щось там робити там.
200, у нас приїде 1000. Знаєте, от в чому вопрос?
Ну, так не вопрос. Ви пам'ятаєте, скільки на Майдан вийшло? Мільйон. Нас прийде мільйон.
Так, а мінтів менше було?
Ну, їх було менше, менше, ніж мільйон. Нас прийде мільйон, і ми почнемо то, що ми не зробили на Майдані 3 роки назад. Ми тоді були з дубінками, зараз дубінок немає у людей.
Слова, им вообще это не интересно.
Ні, я до того, що ви просто щоб знали, коли щось почнеться серйозно, щоб, ну, знати, чию сторону прийняти.
Чим?
Ні, так наказ, а якщо він противозаконний?
А що особисто в этом? Що ви
Ну, потім ви там заб'єте людину, бабулю там чи ще когось. І потім бабуля пів метра буде.
Воно вам що Тоді ходити,
На даний момент ты был в горячих точках?
Ні-ні-ні, ми будемо робити Небесну Сотню саме з вас уже.
Какой хуй?
Ну просто щоб ви морально так, ну, готувались до цього.
Вообще.